У житті кожної жінки настає момент, коли її починають переслідувати запитання: а коли заміж, а коли дітей? Жінці треба народжувати для здоров'я. Ці фрази звучать так часто, що сприймаються як норма, хоча за ними ховається суспільний тиск, який намагається вписати жінку в певний шаблон, залишаючи після себе відчутні наслідки.
Якщо так розглядати історично, то це все пішло, на мою думку, можливо, це ще й раніше, але не досліджено мною, з Другої світової війни. Коли чоловіки пішли на війну, жінки саме мали тягти це все на собі, да, і в них склався от такий стереотип, що от вони мають отак жити. А чим більше стресові ті ситуації, тим більше закарбовується на підсвідомості, на свідомості, що це так правильно. І це ж довгі роки так йшло. Які наслідки? Дуже великі наслідки і негативні наслідки. Чому? Тому що зараз дуже багато жінок звертаються з запитом, хто я? Це, ну, взагалі, що я можу, знайти себе в цьому житті. Да? Тобто людина не знає, чим їй займатися, чи це добре, чи це не добре, скільки розлучень йде від того, тому що виходять замуж жінки, коли там 18-20, вже, ну, батьки сказали, батьки погодили, так склалось, упередженість стільки всі спрацювали, травматичний якийсь досвід спрацював. А потім зараз в стресових ситуаціях дуже багато зараз розлучень. Чому? Тому що от стресова ситуація показує насправді, хто ти, які твої бажання, які твої думки. І повертається жінка позаду і дивиться свого чоловіка, що вони взагалі не підходять. І це дехто прожив 20 років, і я не жила до цього. Оце от дуже негативно впливає на жінку, тому що вона робила не те, що хоче, не те, що відчуває, не те, як би вона склала своє життя насправді, навіть не того чоловіка обрала.
У сучасному суспільстві досі спостерігається тенденція поширення цих стереотипів, що продовжують впливати на життя жінок. Чому так відбувається?
Це ж комфортно. Це ж так батьки робили, це ж так бабусі робили. Це ж зона комфорту, з якої вийти складно, тому що якщо ти виходиш, ти стикаєшся з певним осудом, от як ті, я не пам'ятаю, КПСС чи як там ті називалися зборіще, коли осуд йде індивідуальності, не за її дії, а її особистості. І кожен з нас, ну, можливо, десь на якомусь, ну неможливо, а так воно і є на підсвідомому рівні, пам'ять генетики, вона працює і несе далі в своє життя. І нам дуже страшно проявляти якусь певну новизну в своєму житті, і це нормально. Це більше про те, що легко маніпулювати людиною, це по-перше, а по-друге, це, ну, я вважаю, що це дуже актуально на даний момент, це коли забирають волю жінки, забирають її вибір.
Коли народжувати, коли виходити заміж, як вдягатися, як себе поводити, і чи тримати бізнес, розвивати свій бізнес чи ні, і так далі, і так далі.
Серед найпоширеніших стереотипів, нав'язаних жінкам, твердження про те, що жінці треба народжувати для здоров'я або час не чекає, треба народжувати. Але чи мають ці переконання реальне медичне підґрунтя? Відповіді на ці запитання ми отримали в акушера-гінеколога.
Коли жінка у нас в плані вагітності, да, коли вона хоче мати дитину, і зараз багато жінок, які хочуть мати дитину, так, чому би ні, так? Але є багато жінок, які не хочуть мати дитину в силу своєї, наприклад, немає в неї партнера, да, на даний момент, чи вона там хоче кар'єру свою построїти, чи, наприклад, хоче подорожувати і на даний момент в неї на це немає часу. Або зараз є військовий фактор, да, жінки просто бояться народжувати дітей. Але сказати, що ось вагітність і пологи – це приємливо для того, щоб жінка народжувала, але 100% сказати з гарантією того, що щось відбудеться погане з жінкою, якщо вона не буде планувати вагітність або народжувати, такого немає. Значить, що відбувається з жінкою, коли вона завагітніла? У неї яєчники перестають функціонувати, вони не овулюють, да? Тобто можна сказати, що вони просто відпочивають. Так? Але починають активізуватися інші процеси, наприклад, молочні протоки, так? Вони починають розширюватись, при цьому у жінки з'являється молочко, так? І це дуже корисно для того, щоб жінка, коли вже в лактації була, то годувала дитину. І всі оці функціональні зміни, які відбуваються під час вагітності, це дуже важливо взагалі для репродуктивної функції жінки навіть в майбутньому. Так? Існує така думка, так, що якщо жінка не народить, так, то в неї є ризики захворювань онкологічних, таких як рак шийки матки, ендометрію, рак молочних залоз. Але це є просто ризики, так? Це не можна сказати, що це до всіх там відноситься.
Щоб глибше зрозуміти вплив суспільного тиску, ми поговорили з двома жінками: однією заміжньою та з дитиною, іншою незаміжньою та без дітей. Вони розповіли, чи відчували вплив стереотипів на своє життя та як це позначилось на їхніх особистих рішеннях і відчуттях.
Я зі своїм чоловіком в 17 років познайомилась, то якби <laughs> з таким не зіштовхувалась.
Зі сторони друзів або батьків, ну, не було такого. Я одружилась, потім ми займалися своїми справами, і от потім вирішили, вдвох вирішили, що нам вже можна мати дитину. Що ми для цього готові. Не тільки там фінансово, <laughs> не стільки фінансово, навіть скільки вже морально. Жінку хочуть зробити зручною. В кожному часі своя зручна жінка. І це зручно для суспільства, для чоловіків, може навіть даже для деяких жінок це теж може бути зручним. Стереотипи для жінок існують в наш час, і це дуже засмучує, бо зараз такі часи, війна йде, і дуже багато жінок вдови. І вказувати їм, що їх часики тікають, і їм пора вже перестати страждати, задуматись про майбутнє, про дітей і тому подібне, ну, це не є нормою, це не є допустимим.
Однозначно теж відповідь так. Навіть якщо взяти мій останній розрив стосунків, то мені було соромно зізнатися батькам, що я, ну, якби, що ми розсталися, що в нас не вийшло, що я зараз одна. Тобто це якесь таке викликало в мене дискомфорт, і потім мені здавалося, що я відчуваю якусь жалість до себе, начебто, типу, я не знаю, щось не склалося, тому що я якась не така, і я не знаю, може, щось в мене там з характером чи ще щось. Ось, ну, це класичні фрази. Ось, тому було таке, наприклад. Також я на роботі часто зіштовхуюсь з фразами, там, наприклад, чоловіки люблять казати про те, що тож ти можеш піти в декрет. І вони це так говорять, начебто це якась супержіноча привілегія, і вони начебто заздрять цій привілегії, і для них декрет – це начебто відпустка від роботи. Тобто декрет краще, ніж робота. <clears throat> Вони так думають.
Стереотипні уявлення про те, коли жінці слід виходити заміж чи народжувати, досі залишаються частиною суспільного дискурсу, створюючи непомітний, але відчутний тиск.
Інстаграм виставляю. Устав зв'язок.
Однак життєві рішення мають ґрунтуватись не на очікуваннях оточення, а на власних бажаннях, можливостях і обставинах.
Ну, да.
Кожна жінка має право сама визначати свій шлях без нав'язаних сценаріїв.
Ну, типу, да.